Стан автомобілів, які я продаю під викуп. Друзі, стан автомобілів технічно справний. Всі автомобілі я цілий час ремонтую вчасно. Як тільки є скарга від водія, я відразу ремонтую. В мене є вся історія в табличці Excel, що я робив по кожному автомобілеві, по кожному, там до дрібниць. От, тому, віддаючи сьогодні автомобіль, я впевнений, що він рік відпрацює нормально. На половині автомобіля я вже навіть зробив двигуни, прокладку, шліфував і блок, і прокладка голови замінена. Тобто ви вже навіть і такі автомобілі отримаєте. По батареї, в принципі, все ок. Ну навіть якщо щось у вас і трапиться за рік часу, це не дуже такий, скажімо, великі витрати. Батарею замінив секції, які потрібно, і поїхав далі. Тому, маючи досвід двох автомобілів, які в мене викупили за 2 роки, в одного автомобіля був пробіг 400 там тисяч, в одного я віддавав на викуп, щось було 550. Друзі, вони по цей день їздять і в них все добре. Бо всі хочуть автомобіль за ціною, наприклад, там 30 тисяч злотих на викуп, щоб це було, і з пробігом 200 тисяч кілометрів. Ну, такого, друзі, не буває, тому що я заморожую свої кошти, по-перше, і я не банк. І банк теж ж заробляє гроші. Да? Ну, в банку ви, якщо маєте можливість, підете під 12%, візьмете кредит, якщо маєте таку можливість. А якщо ви її не маєте, то я вам даю можливість, відповідно, в мене викупити автомобіль. І за це ви мусите також заплатити. Враховуйте це. То якось більшість водіїв обезцінює, скажімо так, працю інших. Тому звертайтесь, викуп автомобілів, Познань. Чекаю на вас.